Вирішив зробити експрес-огляд на шоломи Hebo. Ця компанія спеціалізується на товарах для тріалу, але у них є і ендурні речі. Це шолом буде зі знижкою, оскільки зараз триває розпродаж у Hebo. І дивіться, яка красота. Що нам пропонує Hebo? В чому особливість? Вони пропонують вагу шолому 1185 грам. Вони пропонують круту вентиляцію, великі кути огляду по документах. Є тут Silver Plus Protection, це пов'язано з тканиною, яка використовується, як вона там антибактеріальні властивості має. Ще тут є якийсь Hybrid Inverse, щось теж пов'язано з тканиною. І наліпки світловідбиваючі, які можна причепити на шолом, і вас буде завжди видно в погано освітлених місцях. Зараз ми розпакуємо швидко, легко, те, що я люблю. Вентиляційні канали тут прикриті такими пластиковими накладками, які можна зняти, і вентиляція буде збільшена. Якщо ви придивитесь, ви побачите дуже велику кількість отворів саме на маківці, ось тут. А нам, ендуристам, це дуже важливо, щоб коли ми стоїмо на одному місці, але сильно займаємося фізичною активністю з мотоциклом, то щоб кудись ці пари з нас дівалися, і коли ми їдемо по прохвату, щоб голова вентилювалася і охолоджувалась, то цей шолом це дасть. І виходячи з його, скажімо так, бюджетності, це дуже круте, круте рішення на ринку. Також є в ось такому кольорі. Чорно-білий. Такий, знаєте, більш артхаус.